Наприклад, наконечний спис і таке інше. Ось наше завдання отримати цю пластину.
Какой там спис?
Ну, спробуйте щось відколоть.
Звідси?
Так, вам рукавички дать?
Я не знаю, що. Ні, я не знаю, як його колоти. Чим?
Сейчас.
Треба чим?
Сейчас.
Юля, снимай на свой телефон.
Що, да. Ні, якось вони. У мене руки не доходили, я завжди думаю, якось вони відколюються.
Я не знаю, мне хватит памяти.
Дивіться.
Я навіть таке слово, як нуклеус, знаю, але не знаю, що це таке.
Сейчас ми дійдемо до нуклеуса. Відбійники двох видів. Це
Ближче підходь, вон там не всі.
ти можеш зайти за мене. Взагалі.
Там не видно буде.
Ну, дивись. Відбійники, які використовувалися двох видів: органічні і неорганічні. Найдавніші, які використовували ще людина вміла і людина прямоходяча, це камінь. Ну, неорганічний відбійник. Він потім використовувався і в подальшому. Ну, уже у неандертальця вже там арсенал значно розширився. Це різні рогові відбійники. Знову ж таки, різні віджимники для виготовлення ретуші. Ну і в останню епоху, коли кремінь масово використовувався якось знак праці, додала ще мідь. Тобто племена енеоліту використовували мідні віджимники там через певні властивості. Але це ви дізнаєтесь на третьому занятті цього циклу, тому ми його не використовуємо зараз. Тобто відбійники зазвичай мають округлу форму. Чому так? Тому що, ну, всі бачили ілюмінатори на кораблях, і вони круглі. Тому що круг ну, дозволяє перенести найбільшу кількість енергії, тобто і не зруйнуватися. Тут працює такий ж самий принцип, тому що, ну, коли ви б'єте по твердому чомусь, якщо це буде щось пласке, воно дуже швидко сколиться. Якщо це коло, відповідно, цей відбійник може служити дуже довго. Працює тут все за таким принципом. Треба, для того, щоб зробити успішний скол, треба, щоб кут був або 90 градусів, або менше. Якщо кут буде більше 90 градусів, наприклад, ось такий, то зробити скол буде неможливо. Це через певні властивості кременю, в першу чергу через те, що він достатньо ковський.
Кут між чим і чим? З напрямком удару і якоюсь гранню, да?
Напрямком удару і площиною. Да.
А, площина.
Наприклад, тут грань, ось тут.
Ага. Ось так. Треба.
Ні, дивіться, тут, ось тут грань, наприклад, більше 90 градусів.
Да.
Отут скол, якщо ви будете бити сюди, скол не зніметься.
Угу. Угу. Це перевернути треба? Свої.
Да, ви можете перевернути з тої сторони, дивіться.
Звідти б. Угу. Ага.
А якщо ви будете,
Ага. А, ось так. Якщо воно. Я зрозумів, як ніби нависає, да? Треба ось сюди, да?
да, якщо ви будете, а тут уже менше
Ага. Угу. Угу.
90 градусів. І так що теоретично, якщо вдарити сюди, то щось сколиться.
Це в школі. В школі, да, гостре і тупе, так угол.
Це ви готуєте, да?
Трошки, да.
Це ж не взиваєте, да? Угу.
Теоретично, якщо ударити сюди, сколиться частина пластини.
Ну, я кажу, тобто, от, ну, не так бити, не так, от в якомусь напрямку, так, щоб скалувати. Да? Я просто напрямок показую, в якому.
Так, щас. Бити треба також прикладати певну силу, кінетичну силу. Тобто не так, а з певною інерцією.
А.
Тому що при інерції сила зростає. Звісно, що, наприклад, неандертальці були, їм було легше, бо вони півтора рази були сильніші від нас. То вони могли нанести більш сильний удар. Ну, відповідно, нам, Homo sapiens, треба виходити трошки іншим шляхом, фізикою. Ну, теоретично ви можете, якщо ударити сюди, ось, ви ж хотіли спробувати.
Якось. Так, так? Угу. А, я буду бити, чи ви? Я? А, добре. Угу. Ага, та спробуй.
Сюди, то воно должно сколотися.
Ну, головне, щоб цей шарик, щоб не відбити.
Спробуйте. Ні, ви...
Не розбити. Зараз я подивлюсь.
І старайтеся, дивіться, старайтеся брати поменше, да, ось сюди попасти, і треба посильніше, отак, раз.
Ось сюди, да? Поменше, да? Так. Посильніше, да. Та якщо б же ж не.
Тільки, о.
Ух ты! Ух ты!
Збирай.
Прям кусочки, да.
О, так бачите, у мене вийшло, бачили все?
Да, да.
Ну так.
Мгм. Супер.
Ще пробуємо, да? Тут дуже гостро вже, я просто боюсь травмуватись, да.
Дивіться, ось ще гарний куточок.
Ага, ну.
Бачите, взагалі гарний кут. Якщо вдарити сюди, воно теоретично може сколотися ось так.
Да? Не хочеш спробувати? А? Ну я буду.
Да, там должна
Ні, окуляри залиш.
Я достала.
Окуляри залиш.
Куди? Ще раз показуй, куди?
Сюди.
Ось сюди, да?
Тобто
Тут вставай. Мені кажется, отак. Праву руку бери. Ні, сильніше, сильніше.
просто отак. Раз.
О! Смотри, що він зробив. А ну, бачиш, пішла, давай.
Контрольный.
Та в тебе краще, ніж в мене. Бачиш, який в тебе шматочок пішов.
Супер.
Куди мене сюди? І сюди, бачиш, пішла ось. То, що ти казав, що внутрішнє.
Так.
Ну, він дуже сильно стукав, але далеко від краю. Зато он там скільки гострого пішло. Тобто далі можна.
Ну, це.
Ну, це якісь навики треба мати, щоб воно не трощилося, щоб якісь пластини були.
Так.
Все?
Ну, це.